Біла Церква попрощалась з нашим земляком, старшим солдатом Олегом Петрівським, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Олег Олександрович був стрільцем, снайпером мотопіхотної роти однієї з військових частин. Загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Катеринівка Покровського району Донецької області. Співчуття рідним та близьким.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого воїна, захисника України Олега, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Убієнного воїна і захисника батьківщини нашої Олега, щоб Господь Бог простив йому душу його, там, де праведні спочивають.